Всіх вітаю, маю таку колонку Anker Soundcore Pro Plus, модель А тридцять один сорок два. Сподіваюсь, на відео видно. Їй вже більше п'яти років, і з нею сталася біда. Чомусь перестав працювати Bluetooth. Зараз я її вимкну, продемонструю. Вона вмикається, шукає пристрій, потім наче підключилася, секунд десять проходить і в телефоні показує, що вона вже не підключена. Хоча на колонці вона сигналізує так, наче вона підключена. І так по колу. Не знаю, нічого не допомагає. Годину сидів, гуглив, ніякої інформації не знайшов. Можливо, її можна скинути до заводських настройок або якось підключити до комп'ютера, перепрошити. Тому записав коротеньке відео, можливо, хтось стикався з, з такою ж проблемою та в коментарях допоможе. А також в подальшому дане відео з коментарями буде корисно іншим. Всім дякую.